Людське життя немов дзеркала, в них відображення людей. І я не раз це помічала, коли дивилась на дітей. Вони всміхаються до світу, а світ всміхається до них. Радіють щиро першим квітам і цвітуть квіти в них самих. Я часто бачила мрійливих. Їх погляд віри в небеса і в їх життя, неначе диво, щодня приходять чудеса. Я легко в натовпі знаходжу щасливим серцем серед тих, що йдуть похмурі і ворожі, і бачать скрізь себе самих. Я зустрічала вкрай ревнивих і їх підозру до усіх, а також вічно нещасливих. Від їх осель не чувся сміх. І також хворих зустрічала, які тримались за життя, і в них життя ясніш палало, ніж в тих, хто з тінню каяття живими дивляться й не бачать. І світ навколо них пітьма, бо люди лиш до того зрячі, що є у інших, а дарма. Насправді світ, що в серці маєм, це наше дзеркало в життя. І часто в душу укладаєм ми заздрість, гордість і сміття. А потім важко зрозуміти, що вся причина в нас самих. Якщо посадиш в серці квіти, то все навколо буде в них. А як чорнил одну краплину у воду для прання наллєш, то стане чорна вся тканина, і дочиста не відпереш, допоки не зіллєш ту воду і не позбудешся чорнил. Не стане тепло в діжці з льодом, допоки лід не розтопив. Людське життя немов дзеркала. Можливо, світ змінитися би зміг, якби частіше заглядали не вдаль, а вглиб, в себе самих.